Доброго дня, шановні колеги! У нас у Human нарешті додали групи результатів. Для того, щоб їх додати, ми з вами повинні зайти у наші простори, обрати необхідний клас, ну, наприклад, п'ятий Б, заходимо у налаштування і оцінювання курсу. Я, як адміністратор, розробила вам всім групи результатів, які у вас мають бути по свідоцтву досягнень. Ви обираєте галузь своїх груп результатів. В моєму випадку це математична освітня галузь. Натискаю на неї і внизу натискаю «Зберегти». Якщо необхідно, можна одразу обрати, де у вас яка буде група результатів. Але е, я не раджу цього робити, чому зараз поясню на журналі. Так, а, воно автоматично зберігло, да? І так, прибираємо. Тепер заходимо у журнал для того, щоб додати ці групи результатів. Наприклад, я знаю, що у вересні місяці у п'ятого Б класу була перша контрольна робота. А, і е, у мене в цій контрольній роботі включено всі три групи результатів. Для того, щоб їх додати, я повинна натиснути три точечки і групи результатів обрати. Але якщо я обираю всі три, світиться лише одна. Тобто, якщо в мене всі три групи задіяні, мені потрібно додати у цей урок три колонки. Тобто тричі набрати, наприклад, контрольна робота. І в кожну з колонок окремо додати свою групу. Зараз я це зроблю і покажу, як це, що мається на увазі. Тобто на цей день я додала три колонки, ну, наприклад, контрольна робота. Це може бути заняття, так як вам зручно. На кожну з колонок я буду обирати групу результатів завдання. Тобто перша група на першу колонку, друга група на другу колонку і третя група на третю колонку. Тобто в мене повинно бути три ж колонки, ну як це і повинно бути оцінок, і кожна з колонок буде мати свою групу. Тепер що, будь ласка, не лякайтесь, тому що коли ми з вами зараз завантажимо пі ді еф-журнал, що ми з вами побачимо? На жаль, ці групи результатів не пишуться. Ну, ми сподіваємося, що цей функціонал додадуть, тому що повинно бути написано вгорі тут G R один, G R два, G R три. Вони, напевно, поспішали. Я завтра обов'язково про це дізнаюся, ще напишу, і не додали цього. Але додати групу результатів в звичайному журналі ми вже можемо. Ось таким чином це робиться. І так робимо для кожної нашої роботи. Наприклад, самостійно. Якщо дві групи оцінювалися, ми робимо дві колоночки. Якщо одна, залишаємо одну, але обираємо, за якою групою результатів ми працювали.